Всім привіт, мене звати Юліана, і в сьогоднішньому відео я з Сонією, і ми будемо говорити з вами на таку важливу тему, як впевненість в собі, так як мені здається, це занадто важлива тема в двадцять першому столітті. Зараз в нас важливо, яка в тебе сумка, чи вона від Michael Kors, чи вона від Chanel, ніж те, яку ти книгу прочитав, або що в тебе тут. О.
Думаю, це вам дуже допоможе. І так, впевненість складається з двох речей. Перше, це тоді, коли ти багато знаєш, багато читаєш, і ти знаєш, що відповісти. Друге, це тоді, коли ти знаєш, як ти гарно виглядаєш, що ти не боїшся показатися якось по-дурному і так далі.
От в мене буває таке, що я сиджу на уроці, і я, в принципі, не вивчила тему. Коли от зараз питають, і я точно знаю, що зараз мене спитають, в мене якесь відчуття. І я сиджу і думаю, от блін, мене зараз спитають, а я нічого не буду знати, як я буду виглядати перед однокласниками, чому я не сіла там, наприклад, почитати цей параграф.
Ну, я деколи стає соромно за себе. Да.
Тож у мене таке буває.
І воно такий страх.
От як досягнути того, щоб бути впевненими в собі? Мені здається, людина впевнена в собі лише тоді, коли вона розібралася там десь в себе. От я розібралася з собою. У мене був такий період життя, коли я взагалі абсолютно не знала, от, як в собі розібратися. Я, по суті, не знала, хто я і ким я взагалі можу бути, які в мене є можливості або щось таке. Тому що я хочу бути отим, от, але я не знаю, що зробити для цього. І я не впевнена в собі із-за цього.
У мене також була така життєва ситуація. Колись я познайомилась з дуже класними дівчатами, да, але вони були всі дуже пафосні, дуже багаті, всі були круті, всіх були речі там від Calvin Klein, від Зари і так далі. Да?
Є.
Всім там, наприклад, передавали речі з Америки, з Чехії, з Австрії, з Амстердаму. Да? А я сиділа така і думаю, блін, я, я не така, в мене нема таких брендових речей, в мене немає цього всього.
Да.
І якось це було так соромно, і я так думаю, я не така, як всі, це, це так було обідно, але потім просто люди мені сказали, що вони дивляться не на зовнішність, більшість людей, а на те, що є всередині людини, те, що є в тобі.
Оце от приказка, знаєте, зустрічають по одежці, провожають по уму.
Да.
Мені здається, це, ну, реально правда, тому що, да, ну, я не бачила ще ні одну людину, яка б от побачила іншу людину і не подумала, ой, яка вона гарна, або там мені не подобається її зовнішність. Такого не буває, це просто взагалі на фізіологічному рівні так думаємо. Коли людину зустріли там, ти така класна, плаття, Topshop, сумка, Michael Kors, Chanel, що ти хочеш, не знаю. І ти така сидиш, думаєш, ну вона гарна, да, я нічого проти не маю, абсолютно. Але коли ти потім дивишся, типу, починаєш з нею спілкуватися, і в неї через кожне слово М, типа, типу, я така класна, м, да, я класна, дивіться, я класна, а ви бачили мою сумку, не бачили? Так подивіться, вона класна. Навіщо ці понти? Я не розумію. Є речі, які дійсно варто показати. Наприклад, ти розумна і ти можеш там розказати щось. Да, оце варто показувати.
Вірш, наприклад. Просто треба бути особистістю, треба бути самим собою. Наприклад, не потрібно нікого копіювати, не треба старатись бути похожим на когось, потрібно бути собою просто. Це набагато більше цінять, ніж коли ти когось копіюєш. Наприклад, я хочу бути така, як Кара Делевінь. Да. І я зразу, в мене така походка стає, такий вираз обличчя, я малюю собі такі широкі брови, і все, я така, як вона.
Коли люди хочуть бути похожими на кимось, вони зразу думають, що всі замітять їх. Ні, вони замітять те, що ви на когось похожі. Вони вас не побачать. Вони зразу, от коли вони вас побачать, вони згадають Кару Делевінь. І вони ніяк не згадають вас. Просто запам'ятайте, що коли ви зможете сказати, що от я подобаюсь собі в зеркалі, в той момент ви будете подобатись всім. Тому що в мене раніше така сама була проблема, я собі не подобалась Абсолютно. От взагалі, те, що я бачила в зеркалі, мені здавалося, це oh my god, що це вообще таке? Как би можна завішати зеркало? В цей момент я не подобалась нікому, тому що я собі не подобалась, я себе не любила. Не з тої сторони, що егоїзм, да, я себе люблю, я така класна, в міру. Мені здається, це просто треба шукати себе, пробувати. Ніколи не малювали в житті, але вам би дуже хотілося попробувати. Підіть в художню школу. Там, наприклад, ви дуже хочете навчитися грати на фортепіано. Будь ласка, йдіть в музичну школу. Можливо, у вас там талант взагалі, і ви за того будете впевнені в собі, тому що коли там інші запитають вас, що ви вмієте, і ви скажете, а, я класно граю на фортепіано, я вчуся, і вони скажуть, о, круто, заграй нам. Ви заграєте і, ну, не знаю, ви себе будете відчувати класно, типу, що ви щось вмієте.
Да, і всі такі будуть казати: "Вау, круто!" І ти такий: "Да, це я зробив, я, я цього добився".
Да, це відчуття.
Дійсно.
У мене раніше таке було, що я йду по вулиці і думаю, от блін, ця людина думає сто процентів, що я не гарна, що в мене там ще просто стороння людина, вона просто біля мене пройшла, а в мене же я себе просто топила своїми ж думками, просто тупо топила. Я вмію плавати, але я себе топлю. Всі вміють плавати, але всі себе люблять топити просто дуже сильно. Я знаю багатьох людей, які просто чудові, і в них є якісь таланти, вони класні, реально, з ними спілкуватися дуже круто, а вони просто не люблять себе, абсолютно. Коли ти говориш з людиною, і вона в один момент каже, ой, все, забудь, я, я щось таке мелю, знаєш, і ти розумієш, в принципі, вона сказала все правильно, вона сказала так, як вона думала, але в неї є стереотип якоїсь такої ідеальної дівчини, яка там десь вона існує в ній, і треба її десь викупити. Ідеальних людей не буває. Якщо ви хочете знайти ідеал, ідеал – це ви. Отож, це все. Дякую, що подивилися це відео. Мені здається, я допомогла комусь. Якщо це буде пара-тройка людей, і якщо вони скажуть, що Соня і Юліана, там, ви сказали дійсно щось важливе для мене, і я поняла щось, то це буде дуже круто. Посилання на сторінку ВКонтакті Соні буде в описанні, тобто ви зможете зайти, додатися до неї в друзі, спілкуватися з нею, вона прикольна.
Та-да-да-дам.
Та-да! І все, будьте щасливими, насолоджуйтесь своїм життям, тому що це важливо. У нас воно одне, найкращі роки – це ті, що попереду. Та-да!
Тінь.
Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Зірки на світі без темряви. Я вас люблю.
Па-па.
Па-па! <laughs>